Захистили роботи на міському етапі, на черзі обласний. Понад 200 наукових праць представили членам журі, школярі на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України. У яких секціях було заявлено найбільше доробків та скільки учнів відібралися на черговий обласний етап, говоритимемо у рамках програми «На часі». І представляємо нашу гостю. Це Ольга Кшановська, виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю.
Ольга Вікторівна, другий рік поспіль, насправді, взагалі, якщо ми говоримо про Україну і Хмельницький, зокрема, в Малій академії наук бере участь в період повномасштабної війни і в умовах війни. Наскільки от ця лінія прослідковується в тих темах робіт і чи це можна сказати на прикладі нашої Хмельницької громади, що це є так?
Так, дійсно, ми другий рік поспіль Малу академію наук проводимо в умовах воєнного стану. Я хочу зауважити, що це надважке завдання для нашої галузі, оскільки ми не тільки мотивуємо дітей до наукової діяльності, ми не тільки співпрацюємо з закладами вищої освіти, але й ми в першу чергу переймаємося безпечними умовами організації Малої академії наук. І це такий важкий виклик, який ми отримали, але сподіваюся, що ми його гідно пройшли і чекаємо другий етап. Щодо тематики, дійсно, тематика воєнного часу відслідковується в роботах наших учнів. Діти писали роботи про дрони камікадзе, про депортацію дітей за територію України, писали про медичні засоби, про медичні ресурси, які допоможуть відновити хлопців після поранень під час війни. Писали про важливість волонтерства, досліджували цей напрямок, цей рух, чим він важливий психологічно, чим важливий рух волонтерства в умовах воєнного стану. І ви знаєте, що ми, як дорослі, як педагоги, маємо таку гордість за цих дітей, що вони в умовах воєнного стану піднімають такі важливі теми, тому що це і можливість презентувати той досвід, який ми вже отримали не тільки протягом 2 років повномасштабної війни, а й про взагалі, починаючи з 2014 року, так, ми говоримо про умови війни, про те, що ми маємо. Ну і, звичайно, це і ми розуміємо, що ми в даному напрямку формуємо і патріотів, і гідних громадянів нашої держави, які піднімають важливі питання і не бояться піднімати. І тут великий плюс і педагогам, які теж не бояться вивчати ці питання і розуміючи, що вони є надважливими і надактуальними сьогодні.
Понад 200 наукових таких праць, так, робіт, доробків. А кількість учасників якою була? Чи були такі, можливо, представники, хто, спробував себе у кількох напрямках, секціях, до прикладу?
Так, дійсно було декілька учнів, які свої ресурси, свої можливості використовували не тільки при написанні однієї наукової роботи, а декількох. І є одна учениця, яка отримала Вона писала наукові роботи в двох напрямках. Вона отримала призові місця з однієї наукової роботи, з іншої наукової роботи, і буде представляти нашу громаду на обласному етапі. Це учениця Хмельницького приватного ліцею «Мої обрії», і вона буде презентувати свої дві роботи на обласному етапі. Це теж супергероїчний вчинок і учня, і наукового керівника, тому що теж важко і освітній процес, і підготовка до вступної кампанії, і написання наукової роботи. Ми розуміємо, що це важкий етап, але дитина змогла свої зусилля, ресурси використати і показала дуже гарні, гідні результати.
Якщо ми зупиняємось на учасниках, це представники 9-11 класів виключно, чи можуть певні ті роботи, можливо, десь на перспективу готувати учні молодшої? Ну, молодші.
Дивіться, за наказом і правилами проведення Малої академії наук можуть брати участь учні, які досягли 14-річного віку. Тобто у нас є учні, які мають 14 років і навчаються у 8 класі. І було декілька учнів, які представляли свої роботи, будучи учнями 8 класів. Тобто немає прив'язки до класів, є прив'язка до вікової категорії. Але в перспективі ми вже другий рік поспіль будемо організовувати такий теж науковий проект. Це перший крок до науки для учнів 6-8 класів. Там конкретно категорія не вікова, ми говоримо, а конкретно про класи. Відповідно, ті діти, які не досягли 14-річного віку, але мають потенціал, мають можливість, вони будуть брати участь в іншому науковому проєкті. А тут ми маємо дійсно декілька учнів, які є учнями 8 класів. Відповідно, це таке одне із обмежень вікової категорії саме при організації Малої академії наук.
Представлено було кілька відділень, кілька секцій. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, які найбільшою популярністю користувалися саме у Хмельницькій громаді і взагалі, чи було більше представлено цьогоріч цих відділень і секцій в порівнянні з попереднім роком?
Стосовно взагалі в цілому структури відділів і секцій, наукових відділень і секцій, вони є стандартними, це відповідно до наказу міністерства, ми не можемо змінювати структуру. Відповідно, може бути таке, що бувають роки, що ми повністю маємо учасників в кожному відділенні, але, наприклад, менша кількість секцій. Цьогоріч були представлені роботи у всіх відділеннях, це 12 відділень, це 55 секцій. Були такий мали досвід, коли, наприклад, не у всіх секціях були представлені роботи, відповідно, секції об'єднувалися і було одне журі на декілька секцій. Цьогоріч, так як секцій багато, тобто в кожній секції були кваліфіковане журі, яке працювало з дітьми, і, відповідно, ми мали в кожному напрямку представлену роботу. Цьогоріч Великий, як кажуть, попит, популярність такі секції, як англійська мова, теорія, історія мистецтва, арт-критики, психологія, українська мова, фольклористика, вони мали найбільшу кількість робіт. Цьогоріч і, в принципі, традиційно ми не маємо в таких напрямках, як французька мова, іспанська мова, тому що в наших закладах немає такої популярності, в нас немає такого напрямку, у нас більше акцент на англійську мову, як іноземна, німецька мова. Дані мови не вивчаються в наших закладах, відповідно, в нас немає робіт в даних напрямках. Але дійсно роботи потужні, роботи навіть деякі науковці, коли працювали з ними, казали, що це в майбутньому діти-науковці, які можуть розвивати цей напрямок і вже писати там дисертації, да, в майбутньому, коли будуть вже студентами у вузах. Тобто це достойні українці, які відкривають такі, піднімають важливі питання не тільки в умовах воєнного стану, а взагалі в цілому.
Я так розумію, що це співпраця вчителя і учня. Хто виступає науковим керівником? Представник тієї чи іншої дисципліни, вчитель того чи іншого предмету, того відділення, яке в перспективі буде представлено на Малій академії наук?
Так, це дійсно така спільна робота наукового керівника і учня. Стосовно, якщо вибору теми, то трапляються різні ситуації. Це все залежить від вмотивованого вчителя, від професійності вчителя, ну і залежить від учня. Трапляються такі ситуації, коли учень сам підходить до вчителя і каже, що в мене є от певні там ідеї, думки, бачення, я би хотів, наприклад, в цьому напрямку працювати. І тут більша мотивація учня, науковий керівник координує, підказує. Буває таке, що вчитель бачить перспективного учня, який міг би спробувати себе в даному напрямку науковому, пропонує, і учень, наприклад, може там погодитися, може відмовитися, може запропонувати щось своє, якось інтерпретувати, наприклад, ту тематику, яку може запропонувати вчитель. Але це колективна робота наукового керівника і учня. Звичайно, далі вже в майбутньому на презентації, звичайно, тут більше робота учня, але все рівно в тандемі з науковим керівником.
Презентація – це виключно теорія, чи, можливо, це ще є певні такі творчі роботи, які дають можливість щось продемонструвати і, ну, скажімо так, підтвердити оце таке дослідження спільно із науковим керівником?
Так би мовити, Мала академія наук проходить умовно, можна сказати, в три етапи. Перший етап – це заочне оцінювання роботи кваліфікованим журі. До речі, журі – це науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти нашої громади, з якими ми тісно співпрацюємо. І при нагоді хочу подякувати нашим викладачам вузів, які Теж проводять важливу роботу, тому що і вчать нас наукової діяльності, і аналізують, в якому напрямку ми працюємо, підказуємо, які є новинки в науковій діяльності, тому що ми теж не все можемо охопити. Ну і це заочне оцінювання роботи, тобто протягом місяця журі працює безпосередньо з роботою, тобто заочно так, опрацьовує роботу, робить якісь зауваження або якісь нотаточки для того, щоб потім другий етап – це вже презентація роботи, є постерний захист, де учень індивідуально для членів журі демонструє постер, тобто презентує мету, завдання, об'єкт, предмет, тобто така вижимка на 3 хвилини презентує постерний захист, що саме висвітлюється в роботі. І тут члени журі можуть задавати запитання, які, наприклад, в них виникали в процесі опрацювання роботи або там в процесі вивчення тієї тематики. Тобто тут така робота індивідуальна учня з членами журі. Ну і є третій етап – це наукова конференція, коли учень вже з іншими учасниками тієї секції презентує свою роботу на загал, тобто присутні і члени журі, і учні тієї секції, дитина презентує свою роботу протягом 7 хвилин, надає і якісь практичні моменти в своїй роботі, і теоретичні за допомогою презентації, для того, щоб була якась візуалізація, воно краще сприймається. І, відповідно, тут вже і члени журі, або учні, інші учні, учасники задають уточнюючі запитання, можливо, хочуть щось там більше дізнатися, як працювала дитина над цією роботою, який результат. Тобто тут вже така загальна презентація для того, щоб презентувати свою роботу. І хочу сказати, що в підготовці учня до захисту Малої академії наук це не тільки написати роботу, правильно її оформити, так, за всіма стандартами, тут і підготувати до виступу учня. Тут вже включається в цю колективну роботу і практичний психолог закладу, тому що важливо учня підготувати до публічного виступу, тому що трапляються такі ситуації, що написати роботу дитина може, має досвід, має навички, має здібності, науковий керівник змотивував, підказав, робота готова, але, на превеликий жаль, дитина психологічно, наприклад, не може себе презентувати, не вміє, не знає. І тут робота і наукового керівника, і практичного психолога, що правильно підготувати, розвинути, покращити оці ораторські здібності для того, щоб презентувати. Тому що теж презентація роботи – це важливий момент, тому що ти можеш просто її прочитати, але коли ти починаєш питати учня, а учень якось розгубився, не знає, як правильно себе, ну, і себе, і роботу свою презентувати, тут вже виникають декілька запитань. Тому Таких три етапи проходить учень для того, щоб отримати ті призові місця, які ми маємо, ну і далі піти на обласний етап і презентувати вже свою громаду на рівні області.
Якщо можна трішечки детальніше про журі, тому що теж дуже важливий складник і елемент. Були представлені 102 науково-педагогічних працівники вищих закладів освіти Хмельницького, ви теж про це говорили. Як роботи все ж таки оцінювалися? Тобто критерії, якими були, щоб дитина дійсно вже могла отримати путівку до чергового обласного етапу? Що було передусім?
Так, дійсно, я вже казала, це науково-педагогічні працівники, більше 100 науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти на території нашого міста з нами співпрацюють, і вони працювали заочно з роботами. В першу чергу це аналізується правильність оформлення і написання роботи. Це теж важливий елемент в майбутньому і для наших учнів, які стануть студентами, вони вже знають, як правильно оформляти наукові роботи, тому що це в майбутньому наукові статті, це курсові роботи, так, магістерські, дипломні, вже дитина тут отримує певний досвід, є конкретно вимоги, як це має виглядати, відповідно, журі перевіряє по цих вимогах. Далі журі аналізує тематику, тобто яка мета роботи, що висвітлено, предмет, об'єкт, чи правильно визначений, які, наприклад, розділи, яка актуальність, який результат цієї роботи, тобто з якою метою ця робота писалася, який практичний аспект, наприклад, висвітлений є в цій роботі, чи в правильному напрямку, наприклад, дитина працювала з науковим керівником, тому що трапляються такі ситуації, що тематика висвітлена одна, але в процесі опрацювання роботи абсолютно вже в іншому напрямку науковий керівник з дитиною працювали, і наповнення роботи не відповідає тематиці. Також обов'язково перевіряється на плагіат, тому що це теж важливий елемент, доброчесність, академічна доброчесність. Ми про це говоримо з учнями, не тільки ті, які пишуть наукові роботи, але взагалі з учнем, який переступив поріг школи, дитина повинна знати, що таке академічна доброчесність, і в майбутньому цим правилом користуватися. І, на превеликий жаль, трапляються такі моменти, що ми маємо перевищення відсотку плагіату, і ці роботи членами журі відхиляються до того етапу, поки дитина проходить на оцінювання вже очне. Відповідно, на етапі цього заочного оцінювання роботи відхиляються, і в нашій практиці такі моменти були. Ну і оформлення, як я кажу, це теж основний момент. Є таке, що журі робить зауваження, і деякі моменти діти ще можуть усунути до постерного захисту наукової конференції, а є такі суттєві зауваження, які ми не можемо пропустити, і відповідно робота повністю відхиляється, пишеться результат оцінювання цієї роботи, і робота відхиляється. Це один етап оцінювання. Наступне – це постерний захист, який дитина може на цьому етапі отримати найбільшу кількість балів, тому що це там в еквіваленті найбільше оцінювання. Ну і наукова конференція. Потім ці всі бали плюсуються, і за результатами цих балів визначаються призові місця тих робіт, які були представлені на першому етапі.
Перший етап – понад 200 робіт. Скільки отримали можливість потрапити до обласного етапу?
За результатами першого етапу ми маємо 48 призових місць, тобто перших місць наукових робіт, які будуть представляти нашу громаду на обласному етапі. Ну, велика кількість, я вам хочу сказати. І ми сподіваємося, якщо аналізуючи з попереднім роком, це було 42 роботи, цьогоріч 48, тобто ми очікуємо і на більшу кількість призових місць на другому етапі, тому що маємо великий досвід. І це спільна робота нашої галузі, тому що показуємо гарні результати. Ми обласний центр, ми, як то кажуть, передові в плані області, так? Тобто в нас велика і галузь, велика можливість, тому маємо гарні результати. Ну і відповідно, отримуючи гарні результати на обласному етапі, наші діти представляють нашу громаду, нашу вже область на всеукраїнському етапі і теж мають гарні результати.
Чи були роки таки врожайні на кількість тих учнів, юних науковців, які здобули певну кількість перших місць саме на всеукраїнському, на найвищому етапі Малої академії наук?
Ви знаєте, на превеликий жаль, важко порівнювати один рік з іншим, тому що, на превеликий жаль, з 2020 року мали карантин, пандемію, ковід, далі повномасштабне. Важко аналізувати, тому що розуміємо, в яких умовах ми працювали. Ми вважаємо, що кожен рік є результативним і ми тішимося тим досягненням, які маємо. Але якщо для порівняння, то на всеукраїнському етапі представники нашої громади ми мали 8 робіт, мали деякі роки і 9, і 10 робіт. Тобто це великий показник для нашої громади, і ми кожним результатом тішимося, тому що ми знаємо, як важко він отримується на науковому етапі. Навіть якщо ми, наприклад, будемо говорити про олімпіади, це теж важкий ресурс підготувати дитину, так ніби здається, ну написала роботу, ну презентувала, але яка кропітка робота стоїть за паперовою роботою, так, тому що це дійсно деякі роботи пишуться і рік, і два, тобто є таке, що дитина починає писати в 8-9 класі, але готова представляти цю роботу в 10-му, тобто це протягом 2 років працюється, це особливо ті напрямки, де медицина, де проводяться дослідження або аналізуються там земельні ресурси, да, де треба такий великий проміжок часу, особливо якщо така тематика аналіз там певних можливостей, то це не півроку пишеться робота, це не 4 місяці пишеться робота. Гарна наукова робота потребує зусиль. Тому ми цього року представляємо 48 робіт і очікуємо гарних результатів і на обласному етапі, ну і, звичайно, на всеукраїнському.
Наскільки такі наукові доробки, на вашу думку, в принципі, сприяють в такому ґрунтовному вивченні того чи іншого предмету? Тому що ми розуміємо, що певна робота дотична до певної дисципліни і, можливо, навіть вже складе уявлення дитини, а чим вона буде займатися в перспективі, чи теж є таким певним своєрідним рушієм?
Звичайно, зазвичай діти вибирають ту тематику до того предмета, який їм найбільше подобається, але бувають такі ситуації, що дитина, наприклад, там цікавиться історією або математикою, але обирає тематику психологія, тому що, на превеликий жаль, окремої дисципліни психології зараз вже в закладах освіти немає. Раніше була в 11 класі психологія. Відповідно, учні цікавляться цим напрямком, це така наука неопізнана в певній мірі і завжди цікава для вивчення, тому працюють вони в цьому напрямку. Так само, якщо ми говоримо про медицину, немає такої конкретної дисципліни, як медицина, це якісь задатки біології, так, якісь певні хімія, наприклад, так, але все рівно дитина вибирає цей напрямок, розуміючи, що, наприклад, якась тематика її цікавить, можливо, вона в майбутньому буде там лікарем, і вже розуміє, що їй це згодиться в майбутньому. Я хочу сказати, що раніше при вступі в заклад вищої освіти додавалися додаткові бали, коли дитина, наприклад, отримувала нагороду або взагалі за участь в Малій академії наук. Це було дуже багато років тому. Зараз цю умову забрали, але все рівно це говорить при тому, коли ти подаєш резюме своє, наприклад, так, якусь інформацію, пишеш автобіографію про те, що ти маєш досвід написання роботи, досвід презентації себе, це вже говорить про те, що дитина має лідерські якості і готова себе презентувати. Це вже теж потім дзвіночок для викладачів в вузах, вони все рівно цікавляться, який у вас був досвід написання. Це наукова робота в вищих закладах освіти. І зараз от журі каже, що є потенціал дітей, і нам би дуже би хотілося, щоб ці учні, старшокласники особливо, які цього року будуть випускатися з 11 класу, були студентами їхніх вузів, тому що вони бачать потенціал, вони бачать, що з цими дітьми можна працювати в майбутньому. Це науковці, які можуть вивчати, можуть досліджувати і можуть визначати якісь пріоритети розвитку взагалі нашої держави в цілому, тому що дійсно є такі цікаві теми, що навіть дорослі, які в цьому напрямку працюють, могли би багато чого з цієї теми почерпнути для того, щоб отримати певні досягнення в тому чи іншому напрямку.
І симбіоз, і праця спільна, різновікова.
Так, так, так.
Тому будемо чекати на черговий обласний етап і на переможців обов'язково.
Так, ми дуже сподіваємося, так.
Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.